Всім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх з Днем вишиванки. На ніч гляді хочу познімати свої урхи, які на вулиці. Ці, що на е, полу в мене, це максилярії, лікасти ангулоа, саркохілуси маздиварії, дендри нобіля маленькі, це анцидіумні мої. Ось це квітконос один, другий, те, що показувала, а це зігопіталом розквітає. Гарний. Так, тут по-бистрому дендробіум. Ось цей Фармері Пінк, Хібікі Рой Токунага. Так, тут котлейки на блоках. Ось такі. Там теж. Це, до речі, опіки. О. Так, тут котлейки, ті, що міні-котлейки, міні-дендри і маленькі котлейки. Так, тут теж такі ж і дендри, і котлейки. Так, це котлеї мої. Я переставила оці ящики, щоб удобніше було поливати. В них дно диряве в решіточку, тому краще зливається вода. Зараз проливаю всі свої котлеї добряче водою дощовою, щоб після зими смити всі солі, всі, все, що накопичилось погане у цих горщиках. Так, це фаербол продовжує квітнути. Ось і цей квітконос буде квітнути обов'язково. О, Ось такі гарні психи. Два штуки, дві котлейки. Так, ось такий рядок в мене котлеєвий. А це в мене ванди. Так, ось о, вандусі. Оце та, що квітла, засохне, відріжу тоді. Ось такі всі, ну, ще пильні, ще погано помиті, але корінці напитані водою. Так, рінхастиліс небесний. А поливаються вони в мене так. Ось тут замочуються кожного вечора, кожний в своїй ємності. Ну, ось і все, що я хотіла показати на ніч глядя. Всім дякую за увагу. Всім спокійної і тихої ночі. І скорішої нам перемоги. Всім пока-пока.